Вони першими приїздять на місця надзвичайних ситуацій та ворожих атак, розміновують деокуповані населені пункти, ліквідовують пожежі. Про будні і бойові відрядження бійців рятувальних підрозділів Хмельниччини у наступному сюжеті.
Старший сержант піротехнічної служби, двадцятитрирічний Владислав, знешкодив сотні одиниць вибухонебезпечних снарядів. Працював на деокупованих територіях Донеччини, Київщини та Херсонщини.
Ця протитанкова міна є повністю пластикова, в ній практично немає металу і її дуже важко виявити металошукачем. Ці міни за рахунок свого забарвлення і маленького, маленького розміру їх також дуже важко виявити. Ну і протипіхотні міни найчастіше зустрічаються, їх закопують в землю.
Свою першу нагороду за мужність та професійність Владислав отримав ще під час роботи в зоні проведення ООС.
Перша моя нагорода за заслуги перед З С У отримав свої перші ротації ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми працювали на розведенні військ. І зовсім недавно у нас в області я отримав за відвагу, відзнаку за відвагу в надзвичайній ситуації.
Понад п'ятсот рятувальників Хмельниччини від початку війни розміновують, ліквідовують наслідки прильотів та допомагають населенню на звільнених від ворога територіях. тридцятичотирирічний керівник спецзагону Дмитро разом з побратимами працював на Херсонщині.
Адмінбудівлі зруйновані також, магазини. Інфраструктури, можна сказати, практично не було.
Рятувальники ліквідовували пожежі після влучань, а також діставали людей з-під завалів. У цей час ворог не припиняв обстріли.
В основному це були великі прильоти в нічний час. І люди так само евакуювали людей з будівель, і в той самий же час вони повторно другий раз робили обстріли по цивільному населенню. Знали, що ми там є, і вони повторно навіть і по нас робили обстріли теж.
Рідну Хмельниччину ворог теж дістає безпілотниками та ракетами. І екіпажі Де Ес Ен Ес за лічені хвилини прямують до місць влучань. Від вогню рятують промислові об'єкти, людей. Без допомоги пожежники не залишають і тварин.
Давай. Ще є скільки? Ще вроді ще одне є. Давай, доставай.
двадцятивосьмирічний Дмитро – командир рятувального загону, який ліквідовував наймасштабніші наслідки прильотів. Найстрашнішою, каже, була ніч, коли загинули побратими.
Про хлопців згадуємо, напевно, що кожного дня.
Тому що ну, вони мають залишитися в нашій пам'яті назавжди, і ми не маємо права забувати тих, хто був з нами і робив пліч-опліч такі найтяжкі ситуації, був поруч.
Двоє наших колег під час повторних атак ворога на об'єкт інфраструктури загинули і четверо отримали поранення.
Залучають рятувальників і до відновлення приватних будинків. Вони лагодять пошкоджені уламками ракет та шахедів дахи, вікна і двері. Від початку Великої війни відновили понад пів тисячі будинків. Так, часом рятувальникам доводиться виконувати роль будівельників. Адже так теж рятують людей від лиха. Із кожного завдання їх, бійців без зброї, чекають вдома.
Завжди жінка переживає, дзвонить постійно. Інколи не можу взяти слухавку, але потім вже перезвонює. Малий постійно кричить «вів-вів», як мене бачить, зустрічає.
Півтори тисячі рятувальників Хмельниччини відзначені відомчими і державними нагородами за ризиковану роботу і щоденний героїзм. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.